Числі за рахунок оновленої ракети, яка розроблялася в рамках програми ERINT – Extended Range Interceptor. Це одноступенева твердопаливна ракета, яка виконана за нормальною аеродинамічною схемою із невеликими керуючими поверхнями у хвостовій частині. Її особливість – це використання активної радіолокаційної головки самонаведення і відносно невелика дальність дії до 15-20 км по балістичним цілям та до 40-60 км по аеродинамічним. Після старту ракета за допомогою інерційної системи наведення рухається до точки захвату цілі активною ГСН. Під час польоту місце перебування цілі постійно уточнюється наземними засобами та формуються відповідні сигнали корекції, які передаються на ракету. Головна мета – знищити ціль одиночним або парним пуском без використання повторних, оскільки йдеться про обмежений час та простір для застосування. Балістична ціль знищується за рахунок високоточного наведення та кінетичного ураження прямим влучанням у відсік бойового навантаження ймовірної ракети Х-22. Тобто це складна система, яка включає електронні засоби управління та зв'язку. Окрім самої ракети, у версії ПАК-3 також оновлене програмне та елементне забезпечення. Пускова установка ПАК-3 може вміщувати до 16 ракет «Ерін». Також блоки можна комбінувати і додавати до балістичних перехоплювачів інші версії ракет для «Patriot». Цілі для «Patriot» – це не тільки «Іскандери», «Кінжали», С-400, іранські балістичні ракети, якщо вони коли-небудь з'являться в росіян, а й авіація, крилаті ракети та безпілотники. Звісно, шахеди ними збивати